Отже, вітаю всіх присутніх в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні поговоримо про той захист і підтримку, яку у Ніжинському районі отримують внутрішньо переміщені особи, які там опинилися, туди переселилися. І про це детально розповість заступниця голови Ніжинської райдержадміністрації пані Людмила Желада. Пані Людмило, будь ласка.
Дякую. Добрий день всім. Сьогодні б хотіла розповісти про одне з актуальних питань в умовах нинішніх реалій, а саме про соціальний захист внутрішньо переміщених осіб, які вимушено покинули свої домівки та переселилися до Ніжинського району в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації значна кількість українців вимушені були покинути свої домівки та переселитися у більш безпечні місця. І отже, багато із них навіть не матимуть змоги повернутися назад через те, що їхні будинки на сьогодні зруйновані і навіть не мають відновлення. Отже, на території Ніжинського району та місті Ніжині на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб перебуває 12 865 осіб. Внутрішньо переміщених у районі 10 961 особа і 1904 особи в самому місті Ніжині. З Чернігівської області 3920 осіб, з Київської області 4528 осіб, з інших областей, крім Чернігівської та Київської, 4417 осіб, а саме з Донецької області 1317 осіб, з Луганської області 945 осіб, з Харківської 763 особи, з Сумської 607 осіб, з Херсонської 324 внутрішньо переміщених осіб. Серед них дітей до 18 років 2988 осіб, осіб працездатного віку 6621 особа, пенсіонерів 3256 осіб. Слід зазначити, що внутрішньо переміщені особи із Сновської, Корюківської, Новгород-Сіверської громад на території Ніжинщини перебуває 128 осіб. До 1 березня 2024 року допомогу на проживання отримували 2359 внутрішньо переміщених осіб. В зв'язку зі змінами до постанови Кабінету міністрів України від 20.03.2022 року номером 332 допомогу на проживання по Ніжинському району і місту Ніжину зараз отримують 1583 особи. З них 1170 осіб у районі і 413 осіб у самому місті Ніжині.
З цієї кількості осіб працездатного віку 294 особи, дітей до 18 років 398 осіб, пенсіонерів 687 і осіб з інвалідністю 204 особи. Згідно з пунктом постанови Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року номером 332 зі змінами, допомога призначається та виплачується щомісячно одному з членів сім'ї у такому розмірі: для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб 2 тисячі гривень. Багатодітних з числа внутрішньо переміщених осіб у нас в районі нараховується 55 сімей, 46 сімей проживає в районі і 9 сімей у самому місті Ніжині. Сім'ї, де виховуються по 3 дитини, нараховуємо 38 сімей, сім'ї, де виховується по 4 дитини – 9, сім'ї, де виховується по 5 дітей – 6 і сім'ї, де виховується по 6 дітей – 2 сім'ї. У Ніжинському районі проживає 389 внутрішньо переміщених осіб, які на даний час отримують допомогу на проживання та фактично проживають на території громад Ніжинського району і які є здобувачами освіти. З них дошкільна освіта – це 67 осіб, повна загальна середня освіта – 297 осіб, професійна і професійно-технічна – 12 осіб і вища освіта – 13 осіб. У Ніжинському районі 24 переміщені особи до 18 років. Вони пройшли оздоровлення в 2024 році. 5 осіб пройшли оздоровлення у Міжнародному дитячому центрі «Артек» і 19 осіб у шкільних таборах. Згідно з даними Ніжинської філії Чернігівського обласного центру зайнятості, кількість внутрішньо переміщених зареєстрованих у філії як безробітні в січні і травні 2024 року становить 66 осіб. Кількість працевлаштованих переміщених 20 осіб, кількість внутрішньо переміщених, які пройшли професійне навчання – 8, кількість внутрішньо переміщених, які отримали ваучер на навчання – 1, і кількість внутрішньо переміщених, які були залучені до виконання суспільно корисних робіт – 31 особа. У 10 громадах Ніжинського району та в місті Ніжині прийняті програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на 2024 рік.
Значить, підтримали програмами такі територіальні громади, як Лосинівська, Талалаївська, Крутівська, Комарівська, Бобровицька, Новобасанівська, Макіївська, Мринська, Носівська, Дмитрівська, Ніжинська. Даними програми передбачається забезпечення доступу громадян з числа внутрішньо переміщених осіб до якісної медицини, створення умов для реалізації права на освіту, надання соціальних послуг відповідно до їх потреб. Обсяг фінансування програм у кожній громаді закладений якби по-своєму. От, наприклад, Дмитрівська громада заклали 110 тисяч гривнів, у Лосинівській громаді це 500 тисяч гривнів, у Комарівській громаді 20 тисяч гривнів, у Новобасанівській громаді 200 тисяч гривнів. У 2024 році, згідно з даними програми, 27 внутрішньо переміщених осіб, 27 внутрішньо переміщеним особам було виплачено 99 тисяч гривень матеріальної допомоги. Наприклад, у Дмитрівській громаді 16 внутрішньо переміщених осіб до 18 років отримали 80 тисяч гривень, тобто 5 тисяч гривень на одну особу. У Макіївській громаді внутрішньо переміщені особи було виділено 9 тисяч гривень на лікування. Одна особа отримала 9 тисяч на лікування. І в Носівській громаді 10 осіб внутрішньо переміщених отримали по одній тисячі на соціально-побутові потреби. На території громад діють пункти видачі гуманітарної допомоги. Люди туди можуть звернутися і отримати все необхідне, що для них потрібно: продукти харчування, засоби гігієни, одяг, взуття і так далі. Управлінням соціального захисту населення Ніжинської районної державної адміністрації у першому кварталі 2024 року було підписано меморандум про співпрацю і партнерство з благодійним фондом «Рокада» та громадська організація «Інноваційні соціальні рішення». У Ніжинському завдяки підтримці громадської організації «Інноваційні рішення» у Ніжинському районі створена та цілодобово функціонує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Цю допомогу також отримують і внутрішньо переміщені особи. Наприклад, наведу декілька прикладів, як співпрацюють благодійні організації і благодійні фонди з нашими громадами. Наприклад, благодійний фонд «Рокада» неодноразово надавав допомогу внутрішньо переміщеним особам, які мають обмеження у пересуванні. Наприклад, вони надавали послуги соціального таксі людині з інвалідністю з Великої Дороги Талалаївської територіальної громади для підвезення її до лікарні, щоб отримати відповідні послуги від закладу охорони здоров'я.
72-річний мешканець Бобровицької територіальної громади, який має другу ступінь інвалідності, отримав транспортні послуги для обстеження в обласну лікарню. Родині з Плисківської територіальної громади, яка виховує дитину з інвалідністю, надали транспортні послуги, щоб дістатись до лікарні. Також благодійна організація «Благодійний фонд Рокада» надавали гуманітарну допомогу неодноразово таким громадам, як Дмитрівська, Бобровиця, Носівська територіальні громади. У 2024 році благодійний фонд «Рокада» надав допомогу Бобровицькій, Новобасанівській, Височанській, Макіївській, Ніжинським територіальним громадам. Допомога надавалася для внутрішньо переміщених, засоби гігієни, господарчі товари, постільна білизна, матраси тощо. Громадська організація «Благодійний фонд «Право на захист» надали юридичну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Ну, тобто співпраця є, і ми дуже вдячні цим організаціям. У Бахмацькій та Бобровицьких територіальних громадах створені фонди житла для внутрішньо переміщених осіб. Постанова від 31.04.24 номер 422. У кожному фонді є по одній квартирі, які були придбані ще в 2021 році. У Бахмацькій громаді проживає одна особа у квартирі, у Бобровицькій громаді у квартирі проживає одна сім'я з трьох осіб. У Новобасанівській територіальній громаді село Новий Биків розміщене модульне містечко «Надія». Містечко налічує 22 кімнати, може вмістити 88 проживаючих. На сьогодні у модульному містечку проживає 5 сімей, 8 осіб внутрішньо переміщених, одна особа з інвалідністю, 6 пенсіонерів і одна особа, людина з працездатного віку. Ну, кімнати на 4 чоловіки розраховані, і модульне містечко забезпечене всім необхідним. Тобто від сучасної кухні з плитами, де можуть люди готувати собі обіди, їжу, до дитячої кімнати, яка оснащена іграшками, всім необхідним, є генератор, є резерв пального, тобто є все для кондиціонер, є все для проживання, для нормальних умов проживання є все. Значить так, внутрішньо переміщені особи ще часто звертаються із такими своїми проблемними питаннями, звернення йдуть від них. Одне з них – це зміни до постанови Кабінету міністрів від 20.03.22 номер 332, це деякі питання виплати допомоги на проживання, Внутрішньо переміщеним особам, прийняті урядом 26.01.2024 року, постанова номер 94, деякі питання соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та їх вразливих категорій. У зв'язку з цими змінами багато переселенців, які до березня 2024 року отримували допомогу на проживання у розмірі 2 до 3 тисячі гривень, тепер втратили право на отримання цієї допомоги. Наприклад, відповідно до пункту 13 постанови Кабінету міністрів України номер 332, серед переселенців, які перемістилися до нас ще з 2014 року до 1 січня 2022 року, право на продовження допомоги мають лише пенсіонери, особи з інвалідністю, діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. І це безпечно обурює таких внутрішньо переміщених осіб. Також, відповідно до пункту 13 постанови Кабінету міністрів України номер 332, внутрішньо переміщені особи працездатного віку у сім'ях, у яких відсутні діти до 18 років, а також які не мають групи інвалідності, теж не мають права на продовження цієї допомоги з березня місяця 2024 року. Усе це зумовлює більш запитань, звернень від внутрішньо переміщених осіб. Кожне таке звернення, проблемне питання вивчається, розглядається, особі повною мірою надаються консультації, рекомендації. Зокрема, рекомендуємо особам, яким відмовлено у допомозі на проживання згідно з постанови Кабінету міністрів України номер 332 зі змінами, звертатися із заявою про допомогу відповідно до статті 4 Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям до управлінь соціального захисту населення. Дякую всім за увагу.
Дякую за цікаву інформацію, пані Людмило. Ми бачимо, що внутрішньо переміщені особи забезпечені належним захистом в районі. Хочеться поцікавитися, а чи перебувають зараз люди із прикордонних громад Чернігівщини в Ніжинський район?
Так, звичайно, прибувають. Прибувають із Сумської області люди виїздять, із Новгород-Сіверщини люди виїздять. Тобто всі, хто потребує уваги і переміщення, ми кожну людину влаштовуємо, приймаємо як свою рідну.
Приймаю.
Надаємо їй відповідно весь соціальний захист, який потребує.
Чудово, шановні медіа, да.
А можете доповнити до цього, до пана Валерія, запитання? Якщо прибувають, де вони, де їх розміщуєте? Це там, ну, в деяких там громадах занедбані хати, да, там є розміщення. А, ну, взагалі, яка практика? От людина приїхала, як і куди вона звертається, ну, яку допомогу їм надають
Приїжджають, звертаються в соціальний захист населення, наші служби реагують, і у нас вже ж є напрацьована база, де ми їх можемо розмістити. Ось тут же в своїй доповіді я розповідала про модульне містечко, яке у нас зараз там резерв, там 5 сімей всього проживає, а ми маємо велику кількість вільних місць, тобто нема питань таких, які були б не вирішені, і якби люди залишились без уваги, всім надаємо відповідні послуги.
А от ви сказали 5 сімей, а то от в лапках, да, грубо кажучи, 8 ВПО, 1 інвалід, це цих 5 з 5 родин.
Дивіться, проживає 5 сімей, але з цих 5 сімей 8 внутрішньо переміщених, так, з них одна людина інвалід, 6 пенсіонерів і одна людина, яка може працювати.
А, тобто це от... Угу. Добре, а який там запас місць? Скільки там ще в модульному містечку може розміститися людей? Ну, приблизно там, ну.
На 88 розраховане і 13 у нас зайнятих. 5 сімей.
Тобто...
Тобто ще місць хватає. Буде бажання <laughs> приїздити, будемо розміщати.
Добре, а от ви сказали про зміни, да, от, в виплатах і так далі. Це єдині зміни, які от з березня відбулися, чи вони ще якісь в цьому році ще були зміни щодо внутрішньо переміщених осіб?
Ну, єдині зміни.
Це поки да. Ну це для тих, хто з 14 по 22 рік, до повномасштабного вторгнення, тобто, да, не ті, що після вже.
Поки так. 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 Не ті, не ті.
Окей, ще запитання, уточнення? Якщо на цьому все, тоді спасибі учасникам, пані Людмило, дякую, брифінг завершено.
Дякую вам.